Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі із Сполучених Штатів Америки, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, підготовлений із Сполучених Штатів Америки під ключ для нашого замовника. І це Ford Escape комплектації ес ти Line Elite двадцять третього року випуску, звісно, з мінімальним пробігом, і який ми придбали на аукціоні за шість з половиною тисяч доларів. Так, вам не почулося. Це дійсно справжня виграшна ставка для цього автомобіля. Тому на сьогоднішньому відео ми розберемо, скільки коштують подібні аналогічні автомобілі зараз на аукціоні, чи дійсно нам повезло, що це за двигун тут у нас стоїть на два літри EcoBoost, що таке за півтора літровий двигун і чи є ці автомобілі з гібридом, і в якій комплектації та двигуном краще обирати автомобіль для себе. І так, погнали! Коли клієнт з запитом звернувся до нас на пошук цього автомобіля, я навіть не знав, що йому сказати, адже півроку тому це був абсолютно свіжий автомобіль, який тільки з'явився в автосалонах в Україні і тільки-но почав з'являтися в Сполучених Штатах. Адже з середини двадцять третього року цей автомобіль отримав рестайл і він отримав зовсім інший зовнішній вигляд. В порівнянні з його попередником, який виглядав ось так з двадцятого року, дизайн дещо змінився і, можна сказати, змінився в кращу сторону. Якщо попередня версія автомобіля на сьогоднішній день, можливо, трішечки приїлася і виглядає трішечки як Porsche Macan, то тут у нас автомобіль має реально аутентичний вигляд власного дизайну, і можна сказати, що це прям мускулистий красень, адже його мускули підкреслює кожна виведена лінія в передній частині автомобіля, лед-оптика, яка з ось такими ангельськими очима, і полоска, яка під капотом прокреслює через весь автомобіль ось цей вид, з переходом на фари, робить просто вау-ефект. І тут я можу сказати дійсно, що Ford Escape став індивідуальним автомобілем. Якщо попередники когось переслідували, були у них, у них якісь недоліки, можливо, й багато, то в цього автомобіля їх майже немає. І на сьогоднішньому відео ми розберемося в деталях. Так ось, автомобіль свіжий, автомобіль новий, автостат відкриваємо, у нас середня ставка тринадцять тисяч доларів. За скільки ж його торгувати? А клієнт хотів саме автомобіль в комплектації ес ти Line Elite із топовим двохлітровим двигуном на більше кінських сил, ніж у півтора-літрового. Тому що частенько йому потрібно виїжджати на якесь бездоріжжя, у нього є складні завдання по роботі, і саме такий автомобіль з більшою потужністю йому був більш потрібний.
Ми вирішили грати цей автомобіль до тринадцяти тисяч доларів, так ставку і погодили. Подивилися, що це на той момент було б досить таки непогано. На сьогоднішній день ставка на цей автомобіль на аукціоні дещо змінилася. Подібний автомобіль можна виграти в районі десяти-одинадцяти тисяч доларів. Але саме цей автомобіль нам повезло виграти за шість п'ятсот. Так, вам не почулось. Ось так автомобіль виглядав на аукціоні. У нього були пошкодження в лівій передній частині, назвати їх великими і критичними абсолютно неможливо. Звичайно, як і всі рядові автомобілі в Сполучених Штатів мають проблеми від пошкодження від Д Т П, потрібно привезти і відремонтувати. При такій ставці автомобіль приїжджає близько п'ятнадцяти з хвостиком тисяч доларів, адже у нього свіжіший рік і в нього менше розмитнення. Автомобілі із старішим роком будуть мати більше розмитнення і будуть приїжджати трішки дорожче. Саме тому і завжди актуально привозити авто із С Ш А до п'яти років. Чим менше років, тим менше автомобіля розмитнення, чим свіжіше, тим дорожче він коштує, тим вигідніше він виходить з ремонтом. Адже тут нам більше все-таки повезло. При середній ставці на сьогоднішній день на такий автомобіль десять-одинадцять тисяч, десь потрібно розраховувати, що двадцять-двадцять одну він буде приїжджати, та далі потрібно виконувати ремонт і відновлення. Оскільки автомобіль новий, десь так і треба, вісім-десять розраховувати на його відновлення. Адже не завжди все видно по фотографіям, для себе хочеться зробити трішки краще, і це правильно, і це нормально, тому що автомобіль готується не на продаж і не стоїть задача приліпить, намазать, заклеїть, заховать, аби тільки поїхала в люди і про неї забудь. Ні. Стоїть задача, тому що готовиться автомобіль для себе, всі виявлені проблеми по автомобілю, які можуть приносити в майбутньому проблеми, показати це замовнику, узгодити і їх прибрати. Щоб людина, коли забирає авто, наприклад, з нами, у нього вже немає до нього питань по тому, що потрібно замінити масла, фільтра в коробці, роздатці, редуктори, антифриз, щось десь капає, щось десь тече, незаправлений кондиціонер, помилка по тому, не працює там камера, не працює датчик, асистент і все інше. Ні, такого бути не може у нас. Ми підготавлюємо повністю автомобіль під ключ, щоб таких проблем наші замовники не знали. В стані сів, поїхав з заміненою гумою і все, щоб по автомобілю було тільки добре. Комплектація автомобіля просто захмарна. S T Line Elite – це просто топчик. І з двадцять третього року, коли з'явився рестайл цього авто, у нас з'явилось декілька комплектацій, не таких, як були в попередників. Якщо там було S, S E, S L, Titanium, то тут уже зовсім все по-іншому. Тут у нас комплектації називаються Active. Це як базова комплектація автомобіля, вона йде з тканиновим салоном. Але вже в базовій комплектації у нас великий екран по центру автомобіля і, до речі, може бути і трішки менший з попередньої версії автомобіля. Но цифрова приборна панель вже йде на всіх автомобілях. На всіх автомобілях автоматично йде дистронік, відповідно, адаптивний круїз-контроль і камера в лобовому. Це буде говорити про те, що у нас є датчик зіткнення, у нас є екстрене гальмування, у нас є камера заднього виду, контроль поперечних шляхів. Тобто уже системи безпеки будуть забезпечені в мінімальній базовій комплектації. Далі у нас будуть йти комплектації ес ті Line, і тут вони можуть досить суттєво відрізнятися. Вони можуть бути як просто ес ті Line, так, ес ті Line Select, так ес ті Line і Elite, наприклад, як у нас. І може бути сама топова комплектація, це, звісно, Platinum. Тепер комплектації Titanium в цих автомобілів немає. Все зовсім по-іншому і вивчати доведеться наново. Але яку б комплектацію ви не обрали, автомобіль пустим назвати уже неможливо буде. І тут все-таки інженери з завода Генрі Форда реально стараються забезпечити людей максимально кращими автомобілями і щоб вони були майже в кожній родині. Форду за це дуже великий плюсик, лайк, адже у нас, наприклад, в цій комплектації є камери триста шістдесят, які знаходяться і в передньому значку, в дзеркалах, цим автомобілем легко паркуватися. Звісно, системи безпеки, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск, безключовий та комфортний вхід в автомобіль. В автомобіля є автоматичне паркування, він може сам запаркуватися за вас. Великий екран, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, запуск автомобіля з кнопки, комбінований шкіряний салон з ниткою, прошитою червоним кольором, з чорним дахом, і в автомобіль м'якенький, комфортний і приємний. І їде він надзвичайно бодро. Адже у нас під капотом заховався двохлітровий турбовий екобуст-двигун, який має справжній табун коняк під двісті сорок сил і буде розганяти цей автомобіль надзвичайно швидко та динамічно. Цей двигун ми знаємо з вами давно. Цей двигун ставиться на безліч автомобілів і зарекомендував себе як потужний та надійний. Особливо багато він у нас зустрічається з Фордами Еджами. Скоро ми з вами поїдемо на тест-драйв цього автомобіля, виїдемо на кільцеву дорогу і подивимося, як він пре. Це прямовприсковий двигун, газ четвертого покоління ви сюди ставити не будете, восьмиступенева гідротрансформаторна коробка передач, разом ця вся система забезпечувати вам проблем не буде. Це безпроблемний автомобіль, який ліквідний, який ви з часом, якщо захочете продати, ось так продасте. Ви з ним будете приємно радіти, якщо в нього щось зламається чи потрібно буде його обслужити, ви його просто заганяєте на станцію. І як на Audi чи B M W не треба ось такий прес бабок, щоб листати за нього. Тобто комфортно, приємно, бюджетно, надійно і з усіма функціоналами. Тут у нас ще встановлюється півтора-літровий двигун. І, до речі, він непоганий. Хоч на три циліндри він з'явився ще з дві тисячі двадцятого року, багато хто казав, що ця штука не поїде. І, чесно кажучи, я сам не вірив, що це може поїхати. Адже після надійного два і п'ять двигуна Duratec, який у нас був до двадцятого року, півтора-літровий на три циліндри, ми з вами звикли, що це повна фігня. А це абсолютно не так. Двигун має сто вісімдесят шість кінських сил потужності, і повірте мені, це немало. Якщо на сьогоднішній день сто десять це взагалі не про що, сто п'ятдесят, ну типу непогано, але воно нікуди не їде, сто, сто вісімдесят шість, Ще може кудись поїхати, джміляка нападає. Так ось, а, при цьому двигун один і п'ять має комбіновану систему впорскування, ряд форсунок на безпосереднє впорскування, ряд форсунок на розподільне впорскування. При цьому автомобіль не має технологічних проблем з нагаром клапанів, розтяженням цепочки чи щось таке. І автомобіль має високу економічність. Адже якщо в цього двигуна нам потрібно буде розраховувати на повному приводі літрів на дванадцять бензину по місту сто кі-, на сто кілометрів, так сто відсотків, адже він потужний, динамічно і класно їде, на трасі менше літрів вісім, то півтора літровий екобуст буде з своїм сучасним оснащенням споживати вісім з половиною літрів бензину по місту. По місту Києву, так. На трасі ж це буде показники шість з половиною — сім літрів бензину. І це надзвичайно економічно, і це на повному приводі, а на передньому буде навіть трішки менше. Є у нас тут з двадцятого року той самий два і п'ять Duratec, але який трішки доопрацювали, доробили і поставили на нього гібридну установку з планетарною передачею і прикріпили туди батарейку. По надійності, як в більшості гібридних автомобілів, питань немає абсолютно. А по витратам пального можна ставити тільки величезний лайк. Якщо вже два і п'ять гібридна установка по місту в середньому у вас на цьому кросовері з повним приводом буде споживати п'ять з половиною — шість літрів бензину, то це надзвичайно круто і класно. Але коли ви вивезете його на трасу, то споживання пального буде на рівні семи літрів бензину. Так, в гібридів є такий прикол, що в місті вони споживають менше пального, а на трасі більше. А в звичайних бензинових двигунів навпаки. То якщо економія по пальному в порівнянні з двохлітровим турбовим двигуном буде суттєва, то в порівнянні з півтора-літровим двигуном буде менше. Але при цьому ми розуміємо, що два і п'ять, е, гібридний двигун буде коштувати, е, значно дорожче в закупівлі, тобто такий автомобіль буде дорожче виходити, він буде на аукціоні тисяч тринадцять на сьогоднішній день, не менше. Я думаю, що якщо за одинадцять вдасться його взяти, то це буде досить таки непогано. І в, в моменті, коли пройде час, то автомобіль з гібридною установкою ви також будете продавати дорожче. І, скоріш всього, він буде більш ліквідніший, ніж півтора-літровий, тому що більше людей буде хотіти для себе купити гібридний двигун. Ну так склалося на сьогоднішній день. Більше хочуть кросовери, більше хочуть гібриди, тобто разом це буде просто шалене поєднання. В задній частині автомобіля виконано все правильно і зрозуміло. Автомобіль має привабливий вигляд і так, як і попереду. Коли ж ми говоримо про багажник, а це надзвичайно важливо, то у Ford Escape в класі, напевно, це найбільший багажник.
з його конкурентів, наприклад, прямими джип. Ну, звісно, автомобілі виготовляються в Сполучених Штатах Америки, більше націлені під американців, і тут буде все-таки більший багажник, ніж в прямого конкурента Jeep Cherokee. Автомобіль буде трішечки м'якшим і трішечки плавнішим від Jeep Cherokee. Очікуємо вихід нової моделі Cherokee в кінці двадцять п'ятого року. Можливо, він нам запропонує щось таке новеньке. Але попереджаю відразу, автомобілі будуть значно дорожчими і не такими доступними, як попередники. Можливо, з часом це зміниться, але перші автомобілі будуть надзвичайно дорогими. Тут у нас забезпечено великий об'єм багажника. Мені подобається, що є ось такі коврики, які йдуть на задній ряд сидінь, які ви захочете скласти щось покласти і воно протече, то не забруднить ваші сідушки. Говоримо ми з вами все-таки про Escape, і говорити про якийсь особливий комфорт для задніх пасажирів, на жаль, тут не вийде. Адже ви пам'ятаєте, на більшості своїх відео я розповідаю, що класно, що автомобіль робиться для водія, адже саме головний, звісно, в автомобілі це водій, для пасажира переднього також є щось трошки, там вентиляція, підігріви і так далі. То чомусь задніх пасажирів постійно ображають. Наприклад, моя донька їздить завжди позаду, і, напевно, це найголовніший пасажир в моєму автомобілі. Взимку, коли ми маємо і шкіряний салон, та й взагалі, навіть якщо тканиновий, моя донька любить вмикати підігріви сидінь. І, наприклад, якщо в Теслі в мене це є, то в більшості інших автомобілів підігрів задніх сидінь зустріти дуже тяжко. Це не проблема його сюди встановити. Зад, позаду також їздять люди, і їм свою жопку треба якось гріти. Чомусь обділяють. Не розумію. Type-C зарядки в нових сучасних автомобілів Type A ви вже зустрічати не будете, це старий формат. Стандартний підлокітник, як у всіх, в ньому нічого немає, два підстаканничка і все. Ну, образили задніх пасажирів. Я взагалі вважаю, що для задніх пасажирів можна було б і вентиляцію робити, ну, але, дай Бог, можливо, автовиробники почнуть хоча б підігріви сидінь ставити. Безключовий вхід, електрорегулювання сидіння, це все зрозуміло. Тут у нас тканина під попкою, тут у нас е, шкіра, але ну, видно, що це екошкіра. Я не міг би сказати, що вона надзвичайно високої якості, що вона натуральна, м'якенька, приємна, непогана, але все-таки це замінник. Дуже красива червона ниточка, яка прошиває це сидіння і підкреслює аутентичність цього автомобіля. Жалко, не вистачає панорамки. Вона б, я думаю, доречно пасувала б цьому автомобілю, але, на жаль, у нас в цій комплектації нема. Зато є багато чого іншого. Спортивне кермо. А сидіти, їхати і керувати цим спортивним кермом надзвичайно приємно. Рулиться Escape просто супер. А, автоматичний блок світла, тобто у нас є можливість вмикати світло примусово і ставити в автоматичний режим. Не тільки автомобіль буде вмикати світло вночі і вимикати вдень, а він ще й буде вмикати дальнє і вмикати ближнє при появі зустрічного автомобіля і навпаки. Для Водія у нас є пам'ять сидінь на трьох, і це дуже зручно, якщо в родині автомобілем користується декілька людей. Можна відчиняти електрокришку багажника з окремої кнопки, вона відповідно відчиняється і відповідно можна і зачиняти. Тобто, якщо ви когось туди садите, щоб хтось щось поклав, водію не обов'язково виходити з автомобіля. Ну і це надзвичайно зручно. А, екран за кермом. Ми вже, до речі, провели заміну мови на цього автомобіля. Е, на жаль, у нас немає можливості ставити українську мову, є тільки така, ну, вже як є. Можливо, з часом інженери, програмісти в Україні попрацюють і буде наша українська мова, буде дуже класно, щоб ми могли б це робити і прошивати. Великий екран, звісно, з CarPlay і Android Auto, і е, він буде бездротовий. Більше у нас не потрібно втикати сюди шнурки для того, щоб е, запускався CarPlay і Android Auto. Звісно, у нас безпровідна зарядка телефону, і для Escape це надзвичайно круто і класно. Немає такого додатка, як по Теслі. Було б уже на кожному автомобілі, було б тоді повне управління з інтернету. Але, на жаль, Ford ще до цього не дійшов. Я там чув, знаю, що є якийсь додаток, але ні. Підігріви передніх сидінь, вентиляції немає, підігрів керма. І давайте спробуємо з вами запустити CarPlay. Вмикаємо через Bluetooth з'єднання Android Auto, нажимаємо всюди «Дозволити», і працює він стандартно на всіх автомобілях. Музика і громкость у нас ось тут регулюється. У нас є можливість працювати з YouTube Music. Звісно, у нас все те саме працює по картам. Ось нам не потрібно. Тепер так.
Прямуйте.
Е, мова екрану буде по мові вашого телефону. І потрібно поговорити обов'язково про е, ось ще оцей дисплей. Він у нас дуже функціональний. Взагалі з автомобілем є багато з чим е, розбиратися. І е, дуже широкий функціонал дозволяє користувачу, напевно, в якого такого автомобіля не було, більш сучасного, напевно, сісти і днів з три-чотири сидіти, тільки розбиратися, що в ньому тут таке є. Але я такі речі і люблю, тому що це набагато зручніше. Керування кліматом у нас тут більше немає, воно тепер винесено ось в цю частину екрану. Тепер уже більшість сучасних автомобілів переходить на повне керування з екрану, і у вас не буде тепер можливості е, тут тикати якісь кнопки. Я розумію, що багато хто любить, щоб було таке піаніно, щоб побільше тих кнопок понажимати, але звикайте до того, що цього вже більше не буде, і буде більше такий в автомобілях формат Тесли.
А, є у нас можливість, е, вмикати камери триста шістдесят, при паркуванні це досить буде зручно допомагати. Передня камера допоможе під'їжджати до передніх перешкод. Навколо автомобіля тут у нас повністю все. Тут є функціонал, що можна вмикати тільки передню камеру, тільки задню, тільки повний огляд. Ну, в общем, отако. А, ось ця кнопочка у нас буде відповідати за автопаркування. Якщо вам, а, потрібна допомога, нажимаєте, автомобіль сам для вас, за вас запаркується. І завдяки ось такій шайбі, а, яка крутиться, вам це буде робити набагато, е, легше. Ну що ж, давайте зробимо маленький легенький тест-драйв і подивимося, чи дійсно клієнт вибрав для себе потужний автомобіль. Уху-ху! Друзі, так вона з перших секунд. Е, я ще не дотронувся до педалі газа, а вона вже полетіла. Е, я ще не їздив на двохлітровому джипі Компасу турбовому, який з'явився з двадцять другого року, тому що клієнти замовляють тільки два і чотири. Е, атмосферний підгаз, сюди, до речі, газ не ставиться, я, по-моєму, здається, казав. М, то е, я впевнений, що двохлітровий буде їхати на компасі не гірше. Адже це автомобілі класом трішечки нижче, ніж, е, найближче це Ford Edge, це той самий Jeep Cherokee, тобто ті автомобілі, які трішки більші, такі трішки мус-, мускулисті і мають, е, більшу вагу. То для цього автомобіля з цією вагою, цієї потужності просто за очі. Тобто тому, кому потрібно мати більш потужніший двигун, це буде ідеальним вибором. Так, ну що, друзі, е, перший виїзд на кільцеву дорогу. Е, зараз побачимо, що в нас буде. Я вже побачив, що в нас там було біля СТО. Блін, да він підриває з першої секунди. Я от тільки торкаюсь до педалі. Ну він летить. Ну він просто, він, він летить. Я давно від кросовера не отримував стільки задоволення, щоб він так їхав. Ну, а ну. Ну просто він, він підриває. Е, буде у нас зараз такий затяжний круговий поворот, і я на Теслі в цьому повороті дуже люблю от просто залітати. От просто я, я люблю от на швидкості, адже, е, автомобіль важкий, автомобіль має батарейку внизу, і внизу центр тяжіння, і Тесла залітає в нього просто ідеально. І не всі кросовери це вміють робити. Ось, наприклад, попереду у нас Land Cruiser, якщо він на вери-, на великій швидкості крутане різко руля, то він там і перевернеться в кювет. Блін, швидкість скинули, но давайте гостроту руля перевіряти. Нажимаю газик.
Не розпробував, треба ще. Знаєте, як ото приносять поїсти борщ, з'їв тарілку до кінця, до останньої ложки, такий, не розпробував, треба ще. От тут щось типу того. Тобто не можна однозначно щось сказати. Но точно непогано. Точно непогано. І мені здається, динамічні характеристики і характеристики по керуванню в цього автомобіля покращилися з рестайлом. Адже я чітко і точно знаю, як їздить автомобіль двадцятого року. Е, непогано, я ніколи про Форда погано не відкликався, тому що це дійсно, я вважаю, класний автомобіль для народу, яку компанію чесно і сумлінно виготовляє. Але в мене завжди були питання до управління кросовером як класом автомобіля. І з усіх кросоверів, ви знаєте, я дійсно виділяю е, Mazda сі ікс п'ять з бюджетних, доступних і ліквідних кросоверів Mazda сі ікс п'ять як найкращого керованого кросовера в сегменті. Звісно, можна говорити про бі ем ве ікс п'ять, можна говорити про Alfa Romeo, але це не бюджетні кросовери, вони не такі прості і це зовсім інший клас автомобіля. Ми все-таки говоримо про бюджетку і ліквідку. А ну? Хо-хо-хо-хо! Я лечу. Клас. А, я думаю, що у Mazda з'явився серйозний конкурент. І у Джіпа з'явився серйозний конкурент. Очікуємо на рішення кінця двадцять п'ятого року. Можливо, Джіп нас ще чимось здивує, але на даний момент Ford Escape в рестайлі з двадцять третього року він кращий. Він потужніший, він економічніший, він технологічніший, він більш функціональніший і в, за доступні кошти в ньому доступно більше е, функціоналу. У нього є такий функціонал, як і в Тесли, це вже на більшості сучасних автомобілів з'являється, але тим не менш. Тобто я, наприклад, не люблю в автомобіля уже на сьогоднішній день лізти, шукати, де там вмикається світло, де там вмикаються двірники. Це мені вже на сьогоднішній день не цікаво. Все стоїть в автоматичному режимі, автомобіль все самостійно вмикає. І це нормально, це абсолютно нормально. Це нормально, коли в автомобіля є безпровідна зарядка, коли є камери триста шістдесят і він запускається з кнопки. Це нормально, тут немає нічого дивовижного і вау, ми з вами живемо в сучасному світі, сучасних технологій, і ми маємо користуватися перевагами цих технологій. Адже навіщо ми живемо? Щоб, типу, це все було, але в мене цього не було, ну, це неправильно, я вважаю. Тому Ford Escape Вау! Я готовий сказати, от ну прям вау. Якщо ви захочете для себе його купувати, е, неважливо з яким двигуном. Всі три двигуна на ньому класні. Що півторалітровий, до речі, він поставляється до нас офіційно в автосалон, і у нас півторалітровий двигун е, офіційно на всіх автомобілях. З недавніх пір е, почали завозити е, два і п'ять гібриди, і може, можна купити в нас в автосалоні гібрида. А, наприклад, двохлітрового такого потужного, щоб ще й добре їхав і керувався, е, у вас не вийде. Це буде тільки машина зі Штатів. Тобто офіційно двохлітрові в Україну не поставляються. Але це той самий EcoBoost, який на всіх двигунах, запчастин на нього куча, тобто проблем абсолютно немає. Так, ну сьогодні в Києві пробки. Жалко, не вдається нам хорошо політати. А це саме та машина, коли я сижу за кермом її, ну, знаєте, хочеться навалить. От, е, знаєш, коли сідаєш за кермо бі ем ве чи Audi і ведеш себе... О, блін, які в неї класні тормоза, вона так хорошо гальмує. І е, хочеться навалить. От так само на двохлітровому Escape. От хочеться навалить. Клас. Ух ти, тут у мене скільки функціоналу, тут у мене адаптивний круїз уже працює. Я можу включити адаптивний круїз, автомобіль буде їхати за цим автомобілем, що попереду. При цьому я вмикаю асистент по смугам, і якщо мені треба підкермувати, то автомобіль не дасть вивалитися зі смуги, він не дасть мені ближче наблизитись до автомобіля, що їде попереду. Так само працює адаптивний круїз, і це ще, можна сказати, найперша, найранніша версія автопілота, яка застосовувалася і в Теслі в перший час. Звісно, з тесловським автопілотом нічого не зрівняється, але у нас є в бензиновій машині початкового, початкової стадії автопілот. Блін, ну він, от він рулиться, от він рулиться як треба. От це правильна машина. Клас. Е, початкової стадії автопілот. М-м, клас. Клас. Сподобався випуск, будь ласка, підтримайте лайком. Наша команда дуже сильно старається робити для вас інформативні, продуктивні відеоролики, і які відрізняються від інших YouTube каналів. У нас ви завжди дізнаєтеся більше про пригон авто із США, про вартість цього пригону, про вартість ремонту і про експлуатаційні характеристики автомобілів від першого лиця без прикрас. Якщо мені щось не подобається, то, то ця троєчка нова поїхала. А я теж таку хочу.
Може, колись куплю. То ми так і говоримо, що автомобіль не подобається. А якщо те, що подобається, і те, як воно працює, ми вам показуємо і розповідаємо. Наші клієнти завжди отримують найкращі автомобілі із США, гарно відремонтовані, отримують рік гарантії на виконані роботи по акту виконаних робіт, і вони завжди застраховані, тому що працюють з компанією, яка вже працює більше восьми років на ринку України. І, відповідно, ми працюємо через договір, і у вас завжди є гарантії того, що у вас буде все добре і у вас буде найкраща машинка зі Штатів. До нових зустрічей. Всім пока!